Я все ж таки дійшла до цієї людини. Не хотіла його розбирати, бо всі про цю людину добре знають, тож я також і в школі вивчали ми і вірші, і твори художні, і взагалі біографію. Сама відома людина, можна сказати, з українців у всьому світі, Тарас Григорович Шевченко. Буду розбирати його натальну карту, шукати в ній показники тематики, кольору та техніки. А вже ж буду, можна сказати, в більшості говорити те, що я й сама знаю, і всі інші знають. Але все ж таки цікаво, як в карті це буде відображатись. Буду розбирати планети в знаках через те, що не знаю точного часу народження. І почну, як завжди, з Нептуна та планету Рибах. Нептун у нього знаходиться у Стрільці. Це доволі сильна позиція. Це говорить про те, що людина сприймає світ, щоб не сталося, оптимістично, думає, що все розрулиться, можливо, навіть і прикладати зусилля не потрібно. Людина цікавиться всесвітом, світом, іншими культурами, країнами, можливо, мандрувала світом. <laughs> Вибачте, буду так казати, тому що я розшифровую карту, я не думаю про те, що я знаю чи читала колись про Шевченка. Це також людина, яка вірить у Бога, віруюча у вищі сили також, і людина, яка цікавиться знаннями, розширенням свого кругозору, ростом духовним та взагалі в суспільстві. Їй хочеться займати якусь позицію. Тут дуже поряд знаходиться чорний місяць. Людина може зациклюватись на цій тематиці, або на релігійній темі зациклюватись, або на іноземній темі зациклюватись. Труднощі, тяжкості в процесі переїздів і мандрів зі стиканням з цими іноземцями. Можливо, якась важкість була для його самооцінки, якщо він зустрічався з ними. Також це моменти пошуків правосуддя, справедливості і зацикленість на цій темі. Якщо ми подивимось планети в рибах, за цим знаком, це головний його знак, бо тут Сонце знаходиться, я акцентую увагу. І також тут є ще дві планети – Венера та Плутон. Це додатково говорить про те, що людині цікава творчість, напрямок психології, напрямок чогось душевного, напрямок природи, іноземної також культури, божественного, музики, творчості своїх і іноземних людей. Також Плутон і Венера тут. Венера – це про стосунки з іноземцями, про комунікації, про творчість, знову ж таки, тяжіння до цієї творчості, і можуть бути якісь повернення постійно до одних і тих самих тематик. Венера говорить про справедливість, можливо, справедливість з точки зору Бога, щось, що справедливо, що несправедливо. Також Венера – це про Стосунки з жінками, можливо, були якісь труднощі через те, що, наприклад, Венера ретроградна і Плутон тут же ж між чоловічою і жіночою планетою. Плутон може додавати тяжкості і затруднення сприйнятті світа, Бога, культур, краси. Тому буде тяжіння до жертвеності, впадання в цю жертву або стикання з цими жертвами, або як світ, в якому треба виживати, боротися як за життя, так і за справедливість. І ця боротьба, можливо, більше через ось це приниження, ну, з позиції жертви, що ось допоможіть, будь ласка, це сонце в нього в рибах, як я казала, воно не буде повертатися, розбирати додатково, і місяць у Терезах або у Скорпіоні. Якщо все ж таки у Скорпіоні, що більше за біографією схоже на те, то, можливо, це додатково додає оцієї боротьби за виживання, за справедливість, тяжкість буття, за життя боротьба, що постійні кризи і долання цих криз, і людина через ці страждання і долання росте, духовно очищається і росте. Глибина почуттів, знову ж таки, жертвеність, ось це може бути емоційно якось торкати людину і перебувати в цій творчості. Які планети виділені у ланцюжку? Є два угрупування, можна так сказати. Окремо Сатурн виділений у зоні відпочинку. Сатурн ретроградний, тобто це зона страхів. Людина боялася якихось вищих за статусом людей, криз, страждань, смерті, переживань, якихось труднощів. Було дуже важко просто вижити. Також страхи можуть бути пов'язані з роботою, з діями якимись за родину, сім'ю. І знову ж таки за свою роботу. Можливо, були якісь перепони. Виділений ще ланцюжок аж з 5 планет. Це Марс, Венера, Нептун, Юпітер і Меркурій. Продуктивність якась дій повинна бути, дії в творчості, дії у чомусь такому, що приносить користь людству, що має якийсь зиск з точки зору матеріального. Венера у рибах – це творчість, емоційність, стосунки, якась справедливість і жертвеність. Нептун у Стрільці – це іноземний напрямок, релігійність, зберігання цього оптимізму, незважаючи на страждання. Юпітер у Діві. Може зациклюватись людина на деталях, на чомусь такому ідеальному, пошуки цього ідеального і розчарування, можливо, присутні через це, бо немає нічого ідеального. Це, можливо, якесь служіння людству знаннями, якимись важливими думками.
які про свободу, про рух, пересування, про творчість. Меркурій у Овні – це дієвість, активність, рішучість у висловленнях, у творчості, в комунікаціях. За стихією виділена в нього все ж таки вода, бо виходить, що по три планети в вогні, в воді і землі. Але схиляюся до те, що місяць все ж таки в воді. Тоді виходить, що виділена мутабельність, тобто людина може ухилятися, маневрувати, виходити якось із ситуації, виживати, долати труднощі. А в воді в нього місяць, сонце, Плутон та Меркурій. Місяць – це кризовість, якась важкість, виживання, долання труднощів, якийсь ріст духовний, психологізм, важкість, а сонце у рибах – це про творчість, про глибину, знову ж таки, емоційність, про душевність, про божественність та доброту до людства. Ну, на грані жертвеності. Плутон там, також там, це теж додає цього моменту. І Юпітер у Діві, Діва, лінія Діва і риби виділена виходить, тобто буде якась схильність до жертвеності, до передачі цього моменту в своїх творах і якогось суму. І якщо ми перекинемо на літературну творчість, я пишу, багато пишу цього повчального якогось моменту про свободу, про душевність. А Меркурій, який є покровителем Діви, знаходиться у Овні. Я це роблю дієво, сміливо, активно і багато, не задумуючись над результатом, поспішаю ось це свої думки висловити. І що ж він тоді малював за цією виділеністю? Наприклад, ми подивимось п'ятірка планет, це міг малювати чоловіків, жінок, природу, важливих якихось статусних людей, комунікацію жінок і чоловіків. Чоловіки можуть бути як наділені владою, так і просто чоловіки. Ну, я знаю, що там військових малював. Також це Юпітер, наприклад. Юпітер в Діві – це природа, діти, лікування душі та тіла, справедливість про те, щоб мати якісь базові речі, які забезпечують здоров'я, відсутність голоду, мається на увазі базові речі. Тема жертвеності, по-любому, не раз вона випливала в аналізі. Меркурій в Овні – це військова тема, тема боротьби, дитяча тема, бо Меркурій – це діти. Ну і літературна творчість 100%, бо ми знаємо, що він писав.
твори. За виділеністю стихій місяць, важкі моменти, кризові моменти для жінок в першу чергу, бо місяць, якісь сюжети та композиції, які передають ці жіночі страждання, взагалі страждання батьківщини, наприклад, бо місяць – це батьківщина, також це якісь моменти материнства, страждання, все, що викликає проблеми в плані нагодувати, попіклуватися, виховати, навчання, ось такі моменти. Сонце в рибах – це, знову ж таки, творчість, пов'язана з фантазіями, ілюзіями, з божественним, з мантрами, з іноземцями. Дитяча тема, статусні люди, які наділені владою. І Венера – принижені жінки, які не мають в суспільстві якоїсь справедливості. В поєднанні з Плутоном, ну, тобто приниження чоловіками. Ну і колір. Колір може бути земні природні кольори, які звичні для ока і зрозумілі більшості людей. Це також водна тематика, природна тематика, тому ось ці кольори додаються. Також чорні кольори, бо Юпітер у Діві, а Діва може говорити про якусь графічність, де важлива деталі, а не колір. І також Меркурій у Овні. Можливо, якісь кольори жовто-гарячі, важлива чіткість, композиція, побудова, все це важливе. Проте, якщо людина буде ставити на перше місце суть, якісь знаки, символи, натяки, щось таке, що важливо побачити головне, то може якось трошечки страждати чіткість, графіка, побудова, конструкція, композиція. Меркурій у Овні може говорити про те, що хочеться зробити швидше, передати інформацію пошвидше, то через це може і страждати також ось ця деталізація. В гарному аспекті від Сатурна може говорити про те, що, незважаючи на ось цю швидкість і бажання щось пошвидше зробити, Сатурн буде примушувати контролювати якусь загальноприйняті норми, структуру, порядок, систему. Виділена лінія також, окрім Діва і Риби, виділена лінія Козиріг та Рак, виділена лінія. Тобто може говорити про те, що через страждання, труднощі, багато роботи, тяжкої роботи, вкладання зусиль час від часу, постійні планування, ставлення собі цілей, якихось досягнення цих цілей, зробити кар'єру, стати якимось важливим, мати якийсь вплив.
І через досягнення і пропрацювання ось цієї тематики людина повинна прямувати до розуміння, де моя батьківщина, що моя батьківщина, важливість цієї батьківщини, роду, тяжіння до домівки, бажано мати свій дім, свою сім'ю, знайти своє місце, і де його саме батьківщина, родина, сім'я буде. Через подорожі, через рішучість, через якихось людей, контакти, через знання, отримані знання, через тексти, творчість також, через зв'язки з іноземцями він може досягти цього успіху. В його житті основна тематика – це жінка, родина, батьківщина і пошуки ось цього справедливого розуміння. Все життя була людина. Ну, це, на мою думку, на розгляд цієї карти. І то я це глибоко не копала, а так, можна сказати, по верхах, щоб записати коротеньке відео. Хоча можу наостанок, до речі, глянути, через що б людина могла стати відомою. Потішити своє его через мистецтво, подорожі, тяжіння до інших культур, зв'язками з іншими культурами, через подорожі і підтримку іноземців, підтримку якихось провладних людей, які любили ці мистецтва, через якусь жертвену позицію, десь поплакатись і допоможе. Статус, через що міг зайняти. А може бути через Меркурій, через те, що я пишу, розповідаю про те, що ділюся зі знаннями з іншими людьми, через комунікації з людьми, через вивчення мов, через творчість загалом, через активність і сміливість. Або також додається ще якийсь бунт через революційність, бажання досягти свободи, через підтримку іноземців або великої кількості однодумців. Ось також міг досягти якоїсь популярності. Проте можу сказати, що, можливо, на той момент, в ті часи ця популярність, як сказати, саме для нього, не для інших людей, чи був він популярний, а саме для нього, що вона була недостатньою, що його обезцінювали, або він сам себе недооцінював. Ну, коротше, міг плакатися і знову впадати в жертву. Ну, добре, буду завершувати. Дякую, що дослухали до цього моменту. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите мені лайк та підпишетесь на мою сторінку. Підберу роботи, обов'язково поділюся. А на цей момент дякую вам велике, бувайте!